Часто у різних ЗМІ ми бачимо рейтинги найбагатших людей України або окремого регіону. Сьогодні познайомимося із ста найвпливовішими людьми Волині. А можливо, десь тут є ще я? Перше місце у рейтингу топ сто найвпливовіших людей Волині зайняв народний депутат України Степан Івахів. Другу позицію посів голова обласної ради Ігор Палиця. А ось третя сходинка дісталася голові обласної державної адміністрації Володимиру Гунчику. Четверте місце посів Ігор Гусь, а п'яте – Сергій Мартиняк. Юрій, звідки взагалі виникла ідея цього рейтингу?
Та ідея
Чому впливовіші? Чому не найбагатші, як це дуже люблять?
багатших буде, будуть і найбагатші, я думаю, в принципі, проблем великих немає зробити і найбагатших. Впливових мені цікавіше. Впливовий вплив – це ж і багатство в тому числі, правда? От, ідея не нова, ідея не, не наша, ідея сто років, ну я так умовно кажу, сто років роблять всі провідні видання, починаючи з Форбса і закінчуючи Волинь двадцять чотири. Так. От. Тому ми думали, ми подумали, що чим ми гірші, ми теж будемо робити впливових. Ми хочемо, аби... Ми хочемо просто самі розібратися в тому, хто ж впливовий, хто впливає на життя в місті Луцької і Волинської області, а по-друге, ми хочемо, щоб це знали всі.
Часто, особливо в Україні, по траві не можна ходити, але в Остерії, літньому майданчику Патіо ді Фіорі, ви можете сюди навіть лягти. Виключай камеру, я полежу трошки. Андрій, ви взагалі хотіли потрапити от в топ сто е, впливових людей? Ви взагалі думали коли-небудь про це в своєму житті?
Ні, я взагалі прийшов привітати Волинь двадцять чотири з днем народження, тут випадково попав на презентацію журналу. Не було таких планів у нас.
Як так вийшло, що всього лише дев'яносте місце?
Ну, раніше взагалі не було, тепер якесь місце, тож, ну, хай буде як є.
А що робити з конкуренцією?
Конкуренція породжує кращий продукт, тому я тільки за конкуренцію.
А от хто, на вашу думку, є найвпливовішим а, чоловіком чи жінкою на Волині?
Я згоден з версією цього журналу.
Сьогодні дівчата розказали, що для того, щоб бути розумним, треба пити шампанське. І я нарешті зрозуміла секрет свого високого рівня ай к'ю.
А мені сказали, що а, всі Соні завжди розумні.
От тепер я розумію взагалі вдвічі, дві причини ми знайшли розуму і е, успіху.
Ну, на мені ця теорія помилилася.
Давай ще якесь щось по, по ділу запишемо. <laughs> Да. Оце так поговорили та й все.
Це ж нормально.
Нормально? Давай спитай щось про роботу. Цікаво.
Я вже ж тебе питав, що ти там робиш.
Е, знаєш, як це? В нас ми меми такі малюємо з фотографії. В нас така...
А чого на мене мемів нема? Я побразився, але було б прикольно, якби було.
Ні, ми з, ми з колег, колеги, знаєш, в нас в Лени Лівіцької є така фотографія, і Березюк зробив, де вона йде з одним посадовцем, і напроти нього фразочка така, спи... ні, напроти неї надо що-то умне спитати, він надо що-то умне сказати. То от в мене зараз приблизно <laughs> той стан.
Розкажи, е, за кого ти в цьому рейтингу боролася до кінця, що він повинен бути там на п'ятому місці і не менше.
Та. Та, за ігуменю Стефану. <laughs> Ні, ну направду, в нас, е, ну, особисто в мене було дуже, мені ем, довелося багато аргументів наводити, але дійсно аргументів це не були там якісь просто хочу.
А ви можете сказати все ж таки, чому я там не сто перший хоча б?
А, а ви не заплатили?
А так ви й не, не пропонували?
Не пропонували. Попросимо друкарню вклеїти ще один листочок.
Угу. Додатково, зі мною.
Так, зробимо. Все, все буде нормально, не переживай.
Добре.
Рахунок потім там випишемо.
Добре, дякую.
З півгодинки часу потратив, пізнав Володимира Петровича галстук і Ігоря Петровича піджак. А так ще не мав часу переглядати.
Ну, тобто, але з першими двома позиціями ви згодні. Чи варто, можливо, замінити?
Ну, з першими двома позиціями. Ну, не знаю, я не, не готовий е, щось міняти. Люди, е, що колектив Волинь двадцять чотири працювали, я думаю, вони неупереджено це робили. А яка різниця, хто перший, другий чи п'ятий? Це в першій п'ятірці люди, які справді е, на даний момент впливають і е, скеровують те, як рухається Волинь. Тому від перестановки доданків сума не міні-, сума не змінюється. Головне те, що буде після знаку дорівнює.
Шосте місце у топ сто зайняв Ігор Лапін, сьоме – Володимир Бондар, восьме – Юрій Савчук. Дев'ята позиція дісталася Ірині Констанкевич, а ось десяту зайняла ігуменя Стефана Валентина Бандура, настоятелька Зимненського монастиря. А ось решта дев'яносто позицій залишаються в журналі «Топ сто найвпливовіших людей Волині», який, говорять, вже зовсім скоро буде у продажі. Як ми вже з вами зрозуміли, неважливо, яку позицію в рейтингу топ сто найвпливовіших людей Волині займає кожен із його учасників. Адже важливо те, що вони взагалі впливають на усю нашу область. Зустрінемося на першому. До зустрічі!